Мої вітаннячка! Сьогодні представляю вашій увазі спортивне аніме «Баскетбол Куроко». До речі, я теж професійна спортсменка, тому пропоную вам інтерактив. В коментах вгадуйте, яким спортом я займаюсь. Відповідь можна буде дізнатися згодом в нашому Telegram-каналі. А тепер запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Першокурсники Кагамі і Куроко у день клубів приєднуються до баскетбольного клубу старшої школи Сейрін. Тренер клубу Ріко читає заявку Куроко. Вона здивована тим, що член покоління чудес приєднається до них. Покоління чудес – це баскетбольна команда середньої школи Тейко з 5 вундеркіндами, що були найсильнішими в Японії. Але був ще шостий, примарний гравець – Куроко. В залі Ріко робить огляд тіл новачків, щоб оцінити їх фізичні можливості. Цьому вона навчилася від батька. Ріко дуже вражена фізичною силою та здібностями Кагамі, але коли справа доходить до аналізу Куроко, вона не розуміє, як член покоління чудес може мати усі показники нижче середнього. Ввечері Кагамі тренується на вулиці, а Куроко, побачивши його, пропонує гру один на один. Кагамі, бажаючи побачити здібності покоління чудес, погоджується, але щойно гра починається, виявляється, що Куроко у грі – це повний відстій. Після такого матчу Кагамі радить йому залишити баскетбол. Але насправді Куроко просто випробував здібності Кагамі і каже, що буде його тінню. Наступного дня Ріко організовує тренувальний матч між сенпаями клубу та новачками. Гра починається з того, що Кагамі агресивно забиває, а Куроко продовжує грати погано, як і раніше. Інші гравці також дивляться на гру Куроко зверхньо, і тут починаються дивні паси від нього. Куроко, людина-невидимка покоління чудес, має неймовірні паси і використовує свою слабку присутність, щоб дезорієнтувати супротивників. Завдяки силі Кагамі і пасам Куроко вони перемагають сенпаїв. Після школи Кагамі знов зустрічає Куроко і розказує про свою мрію – перемогти кожного з членів покоління чудес і стати кращим гравцем Японії. Куроко вважає, що він недостатньо сильний для цього, однак обіцяє допомогти йому стати найкращим гравцем, ставши його тінню. В понеділок під час лінійки на даху Ріко дає першокурсникам вступний іспит – прокричати свою мету, щоб показати свою рішучість. Чергу Куроко перебиває увійшовши вчитель, однак пізніше він пише свою мотивацію крейдою на вулиці «Ми будемо найкращими в Японії». Ввечері Кагамі запитує, чому він, як і інші з покоління чудес, не приєднався до сильної школи. Куроко пояснює, що обрав Сейрін, бо він не погоджується з мисленням гравців-одинаків, а віддає перевагу командній грі. Наступного дня Ріко оголошує тренувальну гру з Кайджо, сильною школою, яка має гравця покоління чудес. Кісе несподівано приходить до Сейрін та пропонує своєму старому другу Куроко приєднатися до його команди.
але Куроко ввічливо відмовляється. Побачивши Кісе перед собою, Кагамі кидає йому виклик, бажаючи перемогти члена покоління чудес. Гра один на один закінчується у декілька рухів, бо Кісе використав свою особливу навичку – копіювання та посилення рухів інших гравців. Але коли він йшов, то попередив, що його вважали найслабшим з покоління чудес, і що всі члени покоління чудес пішли у різні школи, щоб виявити найкращого. Сейрін приходить до школи Кайджу на тренувальний матч. Тренер Кайджу Гента повідомляє, що вони збираються використовувати лише половину майданчику, оскільки матч Сейрін не принесе користі їхнім гравцям. Ріко обурена ставленням тренера Кайджу, який ще й забороняє Кісе грати зі слабкою командою. Тренувальний матч починається з володіння Кайджу, але Куроко забирає м'яч і чудовою передачею назад до Кагамі вони заробляють очки. Кільце зламалося, а Генто помітно спітнів. Тепер він серйозно ставиться до Сейрін, і вони будуть грати на весь майданчик. Кісе також входить у гру, чому радіє Кагамі. Перший тайм виграють Кайджо, а Куроко ще й поділився поганою новиною. Він не вміє витримувати довгий і високий темп гри, оскільки це впливає на точність його пасів. У другій половині Куроко і Кагамі, працюючи разом, переломлюють матч, але це ненадовго, оскільки Кісе випадково вдаряє Куроко, через що той залишає гру. Кагамі переходить у захист, а за атаку тепер будуть відповідати старшокурсники. Капітан команди Х'юга, він завжди точніше попадає в кошик, коли матч напружений. Віце-капітан Ізукі, його здатність – це орлине око і стратегічне мислення. Ще є центр, який їх прикриває, на ім'я Мітобе. Вони непогано себе показали, але команда Сейрін все одно почала відставати на 6 очок. І Ріко вважає, що без Куроко їм не впоратися. Почувши це, Куроко рветься знов вийти на майданчик. Завдяки цьому під кінець матчу вони вирівнюють рахунок, а на останніх секундах Куроко і Кагамі забивають ще один м'яч, закінчивши матч на свою користь. В кар'єрі Кісе це перша поразка, а тому і дуже болюча, але товариші по команді підтримують його і кажуть, що візьмуть реванш. Після матчу до Кісе приходить Мідоріма, головний снайпер покоління чудес. Він каже, що не рахує Кісе за переможеного, оскільки у цей день за гороскопом його переслідувала невдача. Справа в тому, що Мідоріма настільки забобонний, що кожного дня купляє талісман дня, що допомагає йому ніколи не промахуватися. До Куроко він не підійшов, оскільки вважає, що той обрав занадто слабку школу, яка не зможе розкрити його потенціал. А тому і реваншу не буде, оскільки він вважає, що у майбутньому турнірі Сейрін далеко не дійде. Нарешті настав день початку турніру, та першим суперником стала Академія Шинкьо, за яку виступає гравець з Сенегалу Папом Байсікі з ростом 2 метри. У Сейрін немає настільки високих гравців, а отже його опонентом буде Кагамі, оскільки в нього потужні стрибки.
Усі звуть сенегальця просто Папа. Перед матчем папа, побачивши Куроко, підняв його на руки і сказав, що якщо Кісе програв дитині, то усі з покоління чудес жалюгідні слабаки. Куроко розлютився і почав гру дуже енергійно. Папа ж завдяки своєму зросту доставляє багато проблем для Сейрін, але Кагамі з кожним стрибком все ближче до блоку папи, і от він нарешті заблокував його. В результаті матч вони виграли, та після матчу папа підійшов до хлопців і сказав, що вони заради нього мають вигравати і надалі. Вони так і зробили, без проблем вигравши наступний матч у турнірній сітці. Однак далі на них чекали зустрічі з так званими королями Токіо. Це три команди, які завжди доходили до фінальної стадії турніру. Володар першого місця змінювався, але ці команди завжди були у топ-3. Спостерігаючи за матчем Шутоку, Сейрін усвідомлюють, наскільки непростим буде їх шлях у цьому турнірі. Першим суперником з цієї трійці буде Сейхо. Минулого року, коли Сейрін тільки утворилася, Сейхо обіграли їх з різницею більше 100 очок. І ця поразка дуже сильно вдарила по старшокласникам команди Сейрін.
До речі, до Сейхо приєднався Цугава, захисник, силу якого визнали усі гравці команди Тейко. В середній школі у грі проти Тейко він не дав Кісе закинути жодного м'яча.
Сейхо – команда з незвичайним стилем гри, який полягає у використанні старовинних бойових мистецтв у тренуваннях, завдяки чому вони витрачають менше сил, бігаючи по майданчику. Під час матчу Сейрін ніяк не могли зрозуміти, як їх зупинити, оскільки їм не вдавалося передбачити їхній стиль гри. У Сейхо дуже потужний захист, і за допомогою Цугави вони змогли зупинити Кагамі, але Кагамі разом з Куроко зупинити не так легко. На жаль, Кагамі сфолив вже 4 рази, а як ми знаємо, отримавши 5 фолів, гравець покидає майданчик, тому Ріко замінила його, тим самим втративши перевагу. Старшокласники прагнуть взяти реванш у Сейхо за минулий рік, і сумісними зусиллями разом з Куроко вони виграють, а це означає, що перший король Токіо переможений. Наступні суперники Сейрін – це Шутоку, команда Король Токіо, в якій грає Мідоріма, і цей матч буде набагато важчий. На початку матчу гравці Шутоку пішли у захист, чим скористався Куроко і захопив ініціативу. Шутоку відповідають на це гравцем Такао, який має око яструба, яке дозволяє йому бачити усе, що відбувається на майданчику, тому невидимість Куроко проти нього не спрацює. Усі спроби Куроко передати м'яч були перехоплені Такао, залишивши Сейрін без нападу. Мідоріма ж, отримуючи м'яч, забивав неймовірні триочкові з усіх частин майданчику. Єдиний, хто міг зупинити Мідоріму, це Кагамі, але для цього потрібно витрачати багато зусиль на стрибки, а витривалість в нього не є нескінченною. Здавалося, що Сейрін вже не повернутися у гру. Але вони вигадали план дій і вирішили скористатися новим прийомом Куроко – вибуховий пас, який був настільки сильним, що прийняти його міг тільки Кагамі.
Сейрін майже зрівняли рахунок, але сил Кагамі вистачить лише на пару стрибків, і Мідоріма, теж зрозумівши це, вирішив зробити фейк-кидок. Ситуацію врятував Куроко, який вибив м'яч, і Сейрін перемогли. Куроко і Кагамі перемогли вже другого гравця покоління чудес. Після гри Кагамі потрібен буде час на відновлення ніг. Наступні суперники Сейрін – це Академія Тоо, до яких цього року приєднався Аоміне, ще один гравець покоління чудес. Розуміючи рівень гри суперників, Ріко почала змінювати тренування команди, щоб Кагамі зміг відновити свої ноги. Сейрін тренувалися у басейні, де до них приєдналася Сацукі, назвавши себе дівчиною Куроко. Вона менеджер команди Тоо. Вона розказує, що Аоміне став настільки сильним, що перестав відвідувати тренування. Він вважає, що перемогти його може лише він сам, тому вона просить Куроко здолати його у наступному матчі. На вулиці Аоміне викликає Кагамі грати один на один і легко виграє. Він не приходить на початок матчу, вважаючи, що йому достатньо буде другої половини, щоб знищити Сейрін. Відсутність Аоміни Ріко сприйняла як шанс на перемогу. Треба набрати якомога більше очок, поки Аоміни немає. Але команда Тоо і без Аоміни показує високий рівень гри з підтримкою Сацукі, яка виявилася чудовим аналітиком, що допомогло Тоо підготуватися до Сейрін. Нарешті ми бачимо Аоміне, який готовий вигравати. Він виявився набагато вправнішим і швидшим за Кагамі. Взаємодію Куроко і Кагамі було зламано, а Ріко зрозуміла, що якщо Кагамі продовжить грати, то травмує свої ноги. Без Кагамі матч закінчується з рахунком 112-55. Після матчу гравець Тоо каже, що Куроко програв, тому що він слабак. Аоміне готовий був вбити за таке. У шкільні часи Аоміне і Куроко були найкращими друзями, які завжди грали разом. Аоміне був світлом, а Куроко тінню, і вони перемагали усіх. З часом вміння Аоміне виросли настільки, що суперники просто переставали грати в баскетбол, майже одразу здаючись, через що Аоміне втратив жагу до гри. Так він і перестав ходити на тренування і віддавати всього себе на матчі, віддалившись від Куроко. Після поразки Тоо Кагамі каже, що не бачить майбутнього у їх подальшій спільній грі, і їм потрібно окремо стати сильнішими. Через травму Кагамі пропустив два матчі, що залишилися, в яких Сейрін програли і вилетіли з турніру. Кагамі почав віддалятися від Куроко, тренуючись наодинці, від чого погіршилася і гра Куроко. В команді все не дуже добре, а вже час готуватися до зимового кубка. До команди повертається гравець, який був відсутній через травму. Це Тепей, який і створив баскетбольну команду Сейрін. Тепей грає на позиції Кагамі, і він був основою команди минулого року. Тепей дуже розумний і кмітливий, тому, побачивши проблеми в команді, він хоче їх вирішити. Він викликає Кагамі зіграти один на один, щоб позмагатися за те, хто буде в основному складі на грі. Старший програє, мабуть тому, що забув своє баскетбольне взуття.
Тепей вирішує випустити на наступну тренувальну гру лише гравців першого року, щоб подивитися на їх вміння.
Кагамі просить Куроко йому не пасувати, тому що він хоче зробити усе самотужки. Через це Куроко не може показати себе на усі 100%. Проте команда першого року виграє. Куроко не знає, що тепер робити, і Х'юго радить йому розвивати нові навички. Нарешті Куроко зрозумів наміри Кагамі. Він не відмовлявся від парної гри, а хотів, щоб вони поодинці стали сильнішими, щоб потім стати сильнішими у тандемі. Куроко розповідає, чому обрав Кагамі своїм світлом, і каже, що з його допомогою хоче перемогти кожного з покоління чудес для визнання свого стилю гри. Тепер вони, як команда, будуть рухатися до своєї спільної мети. Щоб підготуватися до зимового кубку, команда вирішує провести літній тренувальний табір. Грошей було небагато, але Ріко змогла організувати тренування одразу в двох місцях. Першим місцем тренувань буде пляж, де вони будуть грати у баскетбол. Хоча тут і немає нормальних умов для гри, біг по піску укріплює ступні і ноги в цілому та тренує витривалість. Окрім команди Сейрін, у таборі тренується ще й команда Шутоку, тому додатковими тренуваннями стали товариські ігри. Але Кагамі приймати участь не можна, його доля – це бігати по піску. Незважаючи на те, що Куроко не зміг нічого показати на грі проти Шутоку, Мідоріма каже, що при правильному розвитку своїх здібностей Куроко стане сильним суперником. Мідоріма на грі проти Кагамі дає йому цінну пораду. Незважаючи на його чудові фізичні дані та неймовірні стрибки, у Мідоріми не виникає труднощів, щоб зупинити його. Вся справа у тому, що Кагамі дуже передбачуваний, тому йому треба щось з цим робити, і негайно. Без Кагамі команда програла усі тренувальні матчі, але при цьому усі чомусь навчилися, а Кагамі завдяки піску зміцнив і покращив свої ноги. Табір на пляжі добігає кінця. Ріко каже, що обрала це місце, тому що неподалік буде проходити чвертьфінал міжшкільних, де будуть грати Тоо і Кайджо, а тобто Аоміне і Кісе. Команда Сейрін приходить на матч. Цього разу Аоміне добре розігрівся, тому що це гра проти Кісе. Кісе сповнений рішучості здолати Аоміне, оскільки він ніколи не міг перемогти його один на один. А ще саме гра Аоміне надихнула Кісе грати в баскетбол. У цьому матчі фаворит Тоо, тому для виграшу Кайджо вони мають довіритися Кісе як асу команди. Ініціативу в матчі захоплює Кайджо, виграючи першу чверть 18-13. Куроко натякає, що це тільки початок. Вже у другій чверті Тоо наздоганяють, і під час тайм-ауту Кісе каже, що хоче повністю скопіювати стиль гри Аоміне. Це доволі складне завдання, і йому потрібен час на це.
Команда погоджується, підтримуючи рішення Кісе. Поки Кісе намагався скопіювати Аоміне, інші гравці Кайджу зменшували відставання від Тоо. В середині третьої чверті Кісе зміг пройти Аоміне. Після спроб проти інших гравців Тоо він таки зміг скопіювати його стиль. До того ж він спровокував Аоміне на четвертий фол. Але незважаючи на це, Аоміне почав грати агресивніше, а усі старання Кісе зійшли на нівець через захист Аоміне. Копіювання техніки Аоміне забирає багато сил, оскільки він набагато сильніший і витриваліший за Кісе. Тіло Кісе вже на межі. В останні секунди гри Кісе приймає рішення довірити кидок своєму капітану, але Аоміне прочитав це і перехопив м'яч, вигравши матч. Цей пас Аоміне вважає слабкістю, оскільки той ніколи б не дав пас на вирішальний кидок. Кісе розумів, що сам він би не зміг виграти, тому вірив у команду. Він не шкодує про свій вибір, а переможені кайджу після гри не можуть стримати сльози. Гра між Кісе та Аоміне виглядала дивовижною і рівною, але, за словами гравця Тоо, Аоміне не показав і близько свою найкращу гру, стримуючи себе. Тож ми побачимо його справжні сили в майбутньому. Куроко і Кагамі продовжують готуватися до зимового кубку, оскільки усе покоління чудес буде там. На цьому закінчується перший сезон аніме «Баскетбол Куроко». Далі будуть ще цікавіші матчі, тож не забудьте підписатися, щоб не пропустити продовження. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!